Так, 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 так нуждаються в тобі люди хворі, бідні, одержимі грішні. Так, так, нуждаються в тобі, ти, Божий син прийшов до бідних, до хворих, до злих, до грішних, до сатаністів, до нужденних, до несвятих, ти прийшов до грішних, щоб до нервових, щоб заспокоїти, щоб заспокоїти, ти, ти, ти прийшов не до святих, а до грішних, щоб їх спасти, з ями витягти. Ти, ти до нужденних, до сиріт, до вдів.